Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладають руки і переслідувати будуть, волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля імени мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам треба, не треба вам готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіє. Вас будуть ненавидити всі за моє ім'я, але й волос з голови у вас не пропаде, і вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Стережіться злих людей, бо на вас накладатимуть руки, будуть вас переслідувати і будуть волочити вас по синагогах, будуть ставити перед правителів. І ви будете свідчити про мене. Хочу вам задати таку, таку вправу, що ви задумалися, що скриває брехня. Брехня скриває злочини і скриває правду. Христос хоче, щоб ми були правдиві. Бо Господь є Богом правди, правди, любови, милосердя. Злий, який є ворогом Божим, ворогом людини, він є служитель брехні.
Брехня річ є дуже небезпечна. Неправда – це інструмент диявола. І іменно отою неправдою людина попала у спокусу і зробила перший гріх. Первородний гріх. Гріх Адама і Єви. Гріх непослуху. Бо диявол її здурив. Подивись, який гарний плід. Це плід пізнання добра і зла. Бог вас від, Бог від вас це закрив, аби ви не знали. А Бог у своїм милосерді відкрив людям добро і закрив зло. Бо Бог у своїй повноті добра нема місця для зла. І через брехню утворюється така порожнеча, куди, де нема добра, але там, де нема добра, там уже є зло. Ми часом в своїй помилці думаємо, що Бог зробив зло. Ні, Бог не зробив зла. Бо зло – це не є субстанція. Це не є щось, то, що світиться, чи то, чи то, що гріє, чи то, що холодне, чи воно кругле, чи квадратове. Зло – це відсутність добра. Це порожнеча. І іменно через брехню, через неправду утворюється оця пустота. А диявол – це є те сотворіння, яке втратило все божественне і стало вишукано порожнім, пустотою. Тобто батьком брехні. Тому думайте над тим, коли хочете сказати якусь неправду, чиїм інструментом ви користуєтеся. Згадайте слова Ісуса Христа, який сказав: говоріть правду, і вона вас визволить. Але часом правда є не дуже добра, не дуже солодка, не дуже приємна.
Але хочу ще вас застерегти від одної речі. Ми дуже часто любимо виявляти чужу правду в чужих людях. Чи так говорить Господь? Ні. Він каже, говори правду про себе. Говори правду про себе. Бо ми часом любимо казати, а от той украв у, у того скільки-то, скільки-то. Але то ж правда. То правда, але не твоя. І іменно через це, каже Господь, видадуть вас в руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах, і по тюрмах, і волочитимуть перед царів і правителів задля імени мого, і дасть вам нагоду свідчити про мене. І не готуйтеся, не думайте, що маєте казати. Дух скаже вам той час, коли треба буде говорити. Промовить через ваші уста. Бо тому що людина, коли вона собі думає, вона думає по-своєму. І по своїй спорченій природі часом таке наговорить, що потім самій страшно. Думає, нащо я то казав? А Господь Бог каже, не надо, не видумайте ті свої речі. Бо коли настане час, коли треба казати, Господи, уста мої відкрий, і мої губи сповістять хвалу Твою. Господь Бог дасть тобі, що ти маєш казати. Скажи правду про Бога, і ти відчуєш, як тобі сказати правду про себе. Ісус Господь мій і Бог мій. Він моє спасіння, Він моє відкуплення. Це моя дорога до неба, це мій пастир, це моя дорога, істина і життя. І коли я визнаю Бога, приймаю Бога, тоді я знаю правду про себе. Бо ми дуже часто любимо розказувати правду про когось. І себе тим заспокоюємо, отим інструментом диявола себе заспокоюємо, та то ж правда. А ти впевнений, що то правда?
Диявол часто виявляє чужі хиби, щоб ми поучаствували в його задумах. І людина часом, здається, хоче робити щось добре, стає потім на страшнім суді і каже: Господи, та я ціле життя по правді жив. Я про всіх розказував правду, ніколи не брехав. І Бог скаже: іди геть від мене, я тебе не знаю. Ти ціле життя співпрацював з дияволом, бо тому що ти слухав його нашіптування брехні. Ти користувався інструментом диявола. І через тебе того посадили, того очорнили, а декого і вбили. Через те, що ти говорив, тобі здавало бися правду, так? Як оці продажники, ці сьогодні, в часі війни, ходять, фотографують військові об'єкти і скидають ворогові. Він говорить правду, він сфотографував правду. Але це інструмент диявола, бо ти працюєш на ворога. Ти працюєш на ворога. І не буде тобі пощади на страшному суді. Не буде. Бо ти співпрацював з дияволом, бо внаслідок отого твоєї правди прилетіла ракета і загинули люди. Військові, цивільні, нема різниці. Люди. І на тобі буде. Оці смерті на тобі будуть повішені. І тому не буде вам спасіння, не буде спокою в цьому світі, і не буде спасіння в тому світі. Бо зрадники, в них одна дорога. По секрету підказую, дорога Юди, який взяв і повісився. І нікого, каже Господь, я не втратив, крім сина погибелі, щоби збулося Писання. Втратив його. Чуєте, зрадники, вашу долю. Ви загублені для суспільства і для Бога.
Тому каже Господь, говори правду, і вона тебе визволить. І будете мати нагоду свідчити про мене. Ми маємо свідчити про Ісуса Христа, про Його любов, про Його справедливість, про Його милосердя. Ставати Божими дітьми і чинити милосердя, бути наслідниками Ісуса Христа, послідовниками, говорити правду. Бо брехня скриває правду. Брехня скриває злочини. Брехня виглядає, що все добре, а станеш на страшному суді, а Господь скаже тобі: іди геть від мене, і я тебе не знаю. І діти Божі, ті, що слухали Бога, слухали те, що Господь Бог нам каже, прийдуть в обійми. І сказав Господь: кожному обітру сльозу із очей їхніх. І не буде більше ні смерті, ні печалі, ні зітхання. Буде торжество із тим, який відкупив цей світ, з тим, хто казав слово, разом з тими, які почули те слово і прийшли до спасіння. Говоріть правду, і вона вас визволить. Але свою правду. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.